Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Юрій Ніколов з «Наших грошей». І сьогодні про велетенську корупційну схему, яку викрили НАБУ на одному невеличкому прикладі закупівель дронів. Так, це саме про затримання народного депутата від «Слуг народу» Кузнєцова на закупівлю дронів і ребів. Змогли довести десять мільйонів гривень, але насправді історія набагато масштабніша. Отже, в чому суть? У обладміністрації, райадміністрації, тобто те, що прийнято називати місцевими бюджетами, зазвичай є гроші, які залишаються у них там невитраченими або ж там відразу передбаченими на закупівлю чогось необхідного для військових, які дислокуються в цих регіонах. В нашому випадку це була історія з Луганською обладміністрацією, а також з кількома райадміністраціями. Зрозуміло, що воно там все окуповано нафіг, і всі ці райадміністрації, вони десь там поруч тусуються в екзилі, так би мовити, і вони мають налагоджені стосунки з військовими, які там теж поруч знаходяться. В нашому випадку маємо таку історію. Народний депутат Кузнєцов, а також його старовинний друг Сергій Гайдай, це колишній голова Луганської обладміністрації, який останній рік просто він сидів на Мукачевській райадміністрації. Луганщини вже нема, то перевели видатну людину на Мукачевський район. Вони знайшли військову частину, керівник якої пішов на їхні умови. А умови такі. Військовий, ти закриваєш очі на те, який ти дрон купуєш, по якій ціні. От тобі сказали, отака от ціна, да? От типа все, от по такій ціні купуєш, в актах прописуєш, що от воно то стільки коштує, і акти ті віддаєш нам. Ми отримуємо ті гроші, і ти там отримаєш свої відсотки з всього цього. Чому військовий закривав очі? Тому що, ну, зазвичай військові знають, які дрони скільки коштують. В нашому випадку, ну, завищення ціни було мінімум тридцять відсотків, бо саме тридцять відсотків детективи НАБУ змогли довести. Отже, Гайдай і «Слуга народу» Кузнєцов, як організатори от всієї цієї історії, отримували свої агентські. десять мільйонів гривень була угода по одному дрону еф пі ві, і з них от десь вісімдесят тисяч доларів, три мільйони гривень вони забрали у якості відкату з усієї цієї історії. Хто їм дав? А їм дала фірма, яка контролюється запорізьким бізнесменом Владиславом Марченком. Він такий, знаєте, в загальноукраїнському масштабі став відомим останнім часом саме. Це один з двох братів Марченко. Вони раніше були виключно запорізькими зірками, їх називали молодшими партнерами Ростислава Шурми. Так-так, того самого заступника голови Офісу президента, якого після всіх скандалів торік звільнили. Він втік за кордон, осів в Німеччині, і НАБУ попросило обшукати його поліцію от кілька тижнів тому. Оці колишні партнери Шурми замутили якесь отаке от виробництво, хтось там з цих братів. Походу вони починали розвиватись по всій Україні. Дошло до того, що саме один з братів Марченків торік став Переможцем отого скандального тендеру на ремонт Охматдиту. Пам'ятаєте, ото коли хотіли хамськи абсолютно запхати зальотну фірму з суперзавищеним кошторисом, там більше трьохсот мільйонів гривень тоді йшла мова. Так от, тендер то потім переграли, слава Богу, і там інші виграли. Але отак Марченки стали знамениті на всю Україну. І от це саме от фірма цього одного з цих Марченків фігурує в нас в цій історії. Вона погодилась включати в кошторис маніпулятивні ціни запчастин, ну щоб роздути ціну свого дрона. Про що йдеться? Дрон же ж він зроблений завжди з однакових якихось частиночок. Оце двигунчик, оце акумулятор, оце пропелери, оце рама. Ну, зазвичай все плюс-мінус однакове, там електроніка трохи може бути різна. Але коли ти електроніку купуєш в Китаї, вона, умовно кажучи, тобі коштує сто баксів. А коли ти в документах вказуєш, що ти її купив в Британії, ну всі такі, а ні, ну в Британії, то, звісно, дорожче, це ж не китайці оці противні. І от отак от вони включали в ціну свого дрона британські запчастини і е, накручували ціну дрона. Зрештою, це все призвело до такого вибуху. Вибух е, дуже непростий. Справа в тім, що ну тут всі блатні. По-перше, і цілком зрозуміло, що «Слуга народу», народний депутат, він абсолютно був невідомий до цього. Доводилось гуглити, хто він такий. Десь він якось взявся в дев'ятнадцятому році, був, звичайно, зеленою кнопкою. Гайдай. Скандальність ситуації вже тут значно вища. Тому що це людина, яка з матеріалів слідства стала відома, що хвасталась тим, що я Єрмака двадцять год знаю. З ноги там двері відкриваю, типу, я вообще все можу порішати. І тут воно, знаєте, стає трохи на ножки. Бо з іменем Єрмака на устах значно легше знаходити собі і місце в житті, і місце в обладміністраціях. Злі язики навіть говорили, що буквально цими днями Гайдая мали призначити керівником якоїсь з обладміністрацій, на підвищення знову підняти, але не вийшло. Також скандальності ситуації додало те, коли відбулася реалізація. Минулий тиждень. Студенти, молодь, бунти, відкат назад, вуличні протести, Малоросія, наїзд на НАБУ і так далі. Тоді президент пішов на попятну, придумав законопроект про відкатування назад свого наїзду на НАБУ. І е, в той момент, от, ну, наскільки я розумію, реалізація нардепа вже була готова. Ну, вона вже готувалась, могла бути і раніше, звісно, проведена, але в умовах того всього конфліктного срачу не відбулась вчасно. Її зробили вже коли стало зрозуміло, що на НАБУ більше атаки не буде, коли був прийнятий закон. Звичайно, Офіс президента не був би сам собою, якби не подав цю історію у вигляді отого зверхнього прес-релізу, що, мовляв, от сидить Зеленський, такий умний, красивий главнокомандуючий, і до нього такі в футболочках оце керівник САП і голова НАБУ прийшли, от Офіс президента назвав це, були з доповіддю.
Доповіли президенту про те, що там корупціонера якогось поймали. Миттєва була і реакція, до речі. Виходить, що від правоохоронців Зеленський і Єрмак дізнались, кого будуть реалізовувати. Це от було в п'ятницю. А вже в суботу, поки ще реалізація не відбулась, уряд зібрався, ну от Кабмін на вихідних вийшов на роботу для того, от просто для того, щоб звільнити з посади оцього Сергія Гайдая, про якого вже от Зеленський знав, що його будуть арештовувати за організацію цієї історії. Щоб арештовували вже колишнього чиновника Зеленського. Насправді, ну, тут тупо все співпало, історія готувалась і раніше, але, я ж кажу, в період оцього велетенського замісу, коли генпрокурор біжить в одну сторону, президент в другу, НАБУ в третю, воно застрягло. Але в самому загальному сенсі всі, зрештою, реалізували правильно. Я абсолютно щиро переконаний, що це торкнулись зараз тільки першої такої низової ланки того, що у нас є в дроноробстві. Тут дуже добре те, що слідчі, ну, правоохоронці, прокурори, детективи показали, як розмотувати такі історії і в інших кейсах, як влізати в кошторис дрону, як розуміти, що це ціна завищена. Тобто у них є інструмент, і я щиро сподіваюся, що вони на цьому дрібному, але гучному кейсі не зупиняться і підуть далі, бо йти є куди. На цей рік, от в Україні, на дрони, то у Зеленського планували витратити понад сто мільярдів гривень. Запам'ятайте цю цифру – сто мільярдів гривень. Частина з них, от як ми побачили на цьому кейсі, от тридцять відсотків просто тупо стає чиєюсь маржою. Це не ті гроші, які допоможуть нам вбивати ворогів. Це не ті гроші, які виробники реінвестують в своє виробництво, аби покращувати щось. Ні, це те, що виводиться потім в налік, і десь воно перетвориться в чиїсь мерседеси. Мерседесами ми ворога не знищимо. Потім нас поверне до питання, а навіщо стільки всього цього робилось, якщо можна було робити більш ефективні збройні засоби? Удачі нам усім!